Реалістичний день безробітної. Прокинулась я десь о 9, але поки подивилась всі сторіс, рілси, тіктоки, пройшло хвилин 30. Та якщо б не помітила сніг за вікном, так би і продовжила лежати. Оскільки вже протягом 2 років мені щоночі сниться щось типу такого, я біжу від гігантського клоуна з головою броколі, який намагається змусити мене співати оперу в пустому холодильнику. Тому тепер щоранку я намагаюся згадати, хто я, і повернути себе в людський облік. Мажусь усіма своїми баночками та йду готувати сніданок. Я зараз беру участь у челенджі «Важкі 75». Там одне з правил — сидіти на дієті. Але я не хочу худнути, тому просто додала в раціон більше овочів та рахую калорії. А вже після сніданочку я стаю доброю, займаюся своїми безробітніми справами, збираюсь та їду до центру за подаруночком моєму брату. А показати, блін, нічого не можу, тому що він один з моїх найкращих підписчиків. Тому поки що можете просто подивитися на мене та на гарненьку собачку у плащі, яка підняла мені настрій. А потім ми якось забрели до магазину ТК Макс. Якщо виділити час і полазити там, то можна знайти багато цікавих дрібничок для дому чи контенту. І ще неподалік був магазин Flying Tiger. Якщо чесно, мені складно ходити по таким магазинам, так як я хочу купити абсолютно все і потім не користуватися цим. Не встигла оком моргнути, а на вулиці вже темно та пора їсти. Тому ми згадали, що Антону в тиктоці якось попалось відео з українською шаурмою, яка десь у центрі Варшави. Та ми вирішили, що саме час її спробувати. Але якщо чесно, це звичайнісінька шаурма, без якогось вау-ефекту, як говорили в відео. А вже після повернення додому я не забула за вечірнє тренування і читання, тому що челендж ніхто не відміняв. Ось такий день. Пока.